Ви на каналі Caroline Space U A, а я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я більш детально розповім тему алкоголізму. Я довго думала, знімати мені це відео чи ні, адже я вже маю на своєму каналі відео про залежності, де я також розповідаю і про алкоголізм. Та все ж вирішила виділити окреме відео на цю тему. Недавно я познайомилася дуже з цікавим матеріалом, тому гріх ним не поділитися. А навіщо, запитаєте ви мене, мої цікаві глядачі? А для того, щоб розібратися, хто такий алкоголік з точки зору психології, які є види та причини алкоголізму, а також як діагностувати алкоголізм в домашніх умовах та нездоровий потяг до алкоголю, так звані тривожні дзвіночки. Готові? Поїхали! Всі види залежності поділяються на три великі групи. Алкоголізм, звичайно, друге – це наркотичні залежності та нехімічні залежності. До наркотичних залежностей відносяться опіатна, канабіоїдна та кокаїнова залежності, токсикоманія та залежність від снодійного. До нехімічних залежностей відносяться азартні ігри, еротичні залежності, хімічні, не хімічні, а харчові залежності та залежність від ігор та бажання перебувати у віртуальній реальності. І взагалі до нехімічних залежностей дуже великий перелік різноманітних хвороб може відноситися. Алкоголізм включає в себе три стадії алкогольної залежності – це психологічна, фізична та фінальна. Алкоголізм хронічний, синоніми якого є хвороба алкогольна, токсикоманія алкогольна або етилізм. Це форма токсикоманії із пристрастю до вживання речовин, що містять етиловий спирт, та розвитку у результаті цього хронічної інтоксикації. Це захворювання, що характеризується патологічним потягом до вживання спиртних напоїв, розвитку абстинентного похмільного синдрому у разі припинення вживання алкоголю та у деяких випадках неврологічних розладів та психологічної деградації. Латинське слово «абстинентна» означає утримання. Абстинентний синдром розвивається за припинення вживання алкоголю, тобто слідом за утриманням. <clears throat> Абстинентний синдром містить в собі як фізичні порушення, загальне фізичне погане самопочуття, тремтіння рук, головний біль, сухість в горлі, дуже підвищена спрага, відраза до їжі та багато інших симптомів, так і психічні розлади, знижений настрій, самозвинувачення, почуття провини, також проблеми з пам'яттю та безсоння. Після вживання нової дози алкоголя всі ці симптоми Інтенсивність цих симптомів зменшується на якийсь час, звідси і виникає почуття похмелитися. Залежність від психоактивних речовин – це сімейна хвороба. По-перше, вона може бути у декількох членів однієї і тієї ж самої родини, також передаватися від покоління до покоління, наприклад, може вражати як батька, так і сина. По-друге, навіть якщо в сім'ї лише одна людина алкоголік, то всі її інші члени страждають психологічно, тому що просто неможливо жити з алкоголіком і не страждати від цієї хвороби емоційно. Цей термін співзалежні позначає тих людей, які живуть разом з алкоголіком або залежною людиною від інших хвороб. І так, переходимо до діагностики алкоголізму і почнемо ми з короткого опитувальника для виявлення можливого алкоголізму. Необхідно чесно відповісти собі на наступні чотири питання. Чи приймали ви рішення скоротити випивку або взагалі припинити вживати алкоголь? Друге питання. Чи відчували ви критику, отримували негативні відгуки ваших родичів та близьких людей щодо вашого пияцтва? Чи відчували ви після пияцтва дуже поганий хворобливий фізичний стан? Або відчували почуття провини, незадоволення собою, трішки самознищували себе? І четверте питання, чи вживали ви алкоголь, щоб похмелитися, або зняти нерви, чи, наприклад, головний біль? Навіть одна позитивна відповідь на вищі перераховані питання говорить про підозру на алкоголізм. Якщо були всі чотири відповіді стверджувальні, то це говорить про безперечний алкоголізм. Також діагноз алкоголізм сто відсотків передбачається, якщо людина продовжує вживати алкоголь у великих кількостях, незважаючи на наступні обставини. Наприклад, коли близька людина покинула хворого із-за того, що він вживає алкоголь, хворий втратив роботу із-за пияцтва, було два або більше привидів до міліції із-за, звичайно, пияцтва та виникнення різноманітних фізичних хвороб, які раніше не було і не було ніяких приводів для їх виникнення, наприклад, серце, печінка і так далі. Далі ми поговоримо про вісім ознак хворобливого споживання алкоголю. Ці ознаки були винайдені, досліджені та задокументовані ще в дев'яностих роках. І перша із них – це думки про алкоголь. Хвора людина може думати про випивку в той час, коли вона має займатися іншими сферами свого життя. Щоб виявити це, необхідно задати собі такі питання. Чи думаєте ви про, чи, про алкоголь Під час робочого дня чекаєте кінця робочого дня, щоб прийти додому, випити і розслабитися? Чи ловите ви себе на думці, що бажаєте, як, щоб тиждень як можна швидше закінчився, аби можна було добре гульнути з друзями або самі, неважливо? Чи ловили ви себе на думці, що у вас виникають у свідомості, виникають думки про алкоголь в самий непідходящий момент, коли ви маєте зараз займатися якимись іншими справами, та чи виникало почуття прийняти на груди не, непідходящий час доби, наприклад, вранці, чи в обіди, чи під час роботи на ланчі? Друга ознака хворобливого споживання алкоголю – це підвищення витривалості до алкоголю. Хвора людина після вживання певної дози алкоголю може виглядати зовсім трезвою порівняно з іншими здоровими людьми, які випили цю саму дозу і вже лежать під столом. Людина може вважати, що якщо вона п'є більше, ніж інші люди, і в принципі помилково колеги, друзі, родина може вважати це ознакою доброго фізичного здоров'я. Насправді це є ознакою хворобливого споживання, а то і взагалі признаком, причиною алкоголізму, ознакою алкоголізму. <clears throat> До того ж, раніше ця сама людина могла вживати цю саму дозу алкоголю, наприклад, одну склянку, і п'яніти з усіма. Но з часом ця склянка вже не несла ніякого значення до оп'яніння цієї людини. У психології це називається толера... підвищення толерантності до вживання алкоголю, де толерантність означає витривалість. Щоб діагностувати в собі другий подібну ознаку хворобливого споживання алкоголю, необхідно чесно відповісти собі на наступні питання. Чи знаходили ви в собі, що можете випити набагато більше, ніж інші, з ким ви п'єте? Чи пишалися ви тим, що можете пити більше, ніж усі? Чи замітили ви, що зараз ваша доза сп'яніння набагато збільшилася? Сьогодні це була склянка вина, завтра це вже дві бутилки. Ну, необхідно дві бутилки, щоб сп'яніти. Третя ознака – це швидке споживання алкоголю. Хворий п'є швидко алкоголь для того, щоб його як можна скоріше накрило. Звичайно, в Україні п'ють горілку залпом, але це стосується не лише горілку, те саме пиво, вино. Людина спостерігає, що вона хоче як можна швидше допити його, щоб відчути як можна скоріше відчуття сп'яніння. І щоб діагностувати це, можна задати собі наступні питання. Чи замітили ви перше за собою, що, намага... що п'єте швидше, ніж ваші оточуючі? Чи доводилося вам іти в гості і перед тим, як іти в гості, зробити маленьку підготовку вдома перед вихідом, Тобто раніше стартувати. І чи доводилося вам робити маленький міжсаботуйчик з собою на кухні, поки господиня там ваша накладає на стіл втихаря? Четверта ознака хворобливого споживання алкоголю – це, звичайно, споживання алкоголю наодинці. Хворий, хворому більш важливо відчути сп'яніння і випивку, ніж спілкування та бесіда за столом з друзями, колегою, родин, колегами, родиною. Він може вживати ці вирази, що він хоче поспілкуватися, обговорити деякі деталі, і саме тому вони випивають по чарці лише для того, щоб випити. А насправді, коли знаходиться сам, також може собі дозволити випити. Тобто цінність оцих бесід, розмов, жартів, ігрів під алкоголь уже знецінюється. Людині вже не стає цікаво, йому стає цікаво сам процес вживання алкоголю. І доречним є задати собі наступні питання. Чи вживали ви, звичайно, алкоголь наодинці? Чи вживали ви самі алкоголь, коли за столом ніхто не пив, крім вас, а ви все одно собі вживаєте? І чи доводилося вам м- випити якусь рюмку чи зробити декілька ковтків між тостами? Тобто, коли ніхто не п'є, хоча є п'ющі разом з вами, а ви намагаєтеся між тостами також іще бахнути зайвий раз. П'ята ознака – це вживання алкоголю як універсальні ліки. Хворий може сприймати алкоголь як ліки від всіх незгод, для того, щоб зняти нерви, полегшити день, розслабитися, заснути і так далі. Часто хворі самі створюють собі ситуації, ускладнюють день, з кимось сваряться для того, щоб в кінці був привід випити, але він про це, звичайно, ніколи нікому, нікому не скаже. І, звичайно, тут питання, чи приймаєте ви алкоголь для того, щоб зняти стрес або заснути, і чи вживаєте ви алкоголь під час фізичних нездужань, ви думаєте, що вам стане краще. Шоста ознака – це купівля алкоголю про запас. Хворий почуває себе набагато спокійніше та легше, врівноваженіше, якщо в нього десь прихована бутилочка у місці нікому невідомому. І питання, звичайно, відповідне. Чи ховаєте ви десь алкоголь, щоб ніхто не знав, в гаражі, в сейфі, під матрасом і так далі. Вибачаюсь, це моя собака. Сьома ознака хворобливого споживання алкоголю має назву непланована випивка. Хворий міг не планувати взагалі пити в цей день, або він йшов з метою випити лише склянку кави, а повертається у вже піддатий добре. Зазвичай хворий п'є не думаючи, або не може витримати свою дозу. Він може думати, що вип'є лише склянку пива, а закінчується все горілкою, або може вважати, що взагалі не буде пити, і знову ж діло закінчується або пивом, або горілкою, вином, неважливо. І тут відповідні питання, чи доводилось вам пити більше, ніж ви планували, чи доводилось вам пити в той день, коли ви не хотіли пити, а все одно так вийшло, що напилися. І чи доводилося вам прийти з метою поздороватися, привітати і піти, але вас вмовляли залишитися через випивку. Восьма, остання ознака хворобливого споживання алкоголю – це втрата пам'яті з моменту припинення вживання алкоголю. Хворий, як, хворий часто втрачає пам'ять після того, як припинив вживати алкоголь, як правило, це під кінець вечірки, гулянки, в принципі, процесу вживання алкоголю. І тут питання, чи пам'ятаєте ви завжди все, що відбувалося на вечірці, ну, процес, де ви вживали алкоголь, чи було у вас таке, що ви втрачали пам'ять дійсно безповоротньо після вживання алкоголю? Для того, щоб підсумувати отриману інформацію з вище перерахованих восьми ознак хворобливого споживання алкоголю, необхідно розрахувати. Якщо є позитивні відповіді хоча б на чотири із цих ознак, то є дуже великий ризик виникнення алкоголізму. І тут необхідно звернутися до спеціаліста. Існують також ще лабораторні виявлення алкоголізму, але тут вже не моїх рук справа. Далі я розповім вам про психологію залежності та перерахую відчуття алкоголіка. І перший з них це пояснюється наступним чином. Прагнення уникання відповідальності та прийняття рішень веде до вживання алкоголю як засоб тікання від дійсності. Вживання алкоголю стає способом втечі від проблем. Толерантність – це здатність щось переносити, це наша терпимість. Фрустрація. Фрустрація – це психічний стан, який виникає у, у разі виникнення краху, коли ми не досягли якоїсь поставленої мети, коли ми стикнулися з якоюсь проблемою. Зазвичай фрустрація супроводжується з пригніченим настроєм, тривогою та напруженістю. Кожного дня ми можемо стикатися з фрустраціями і нам доводиться їх переносити, тобто терпіти. Алкоголік же не здатний переносити навіть самі незначні невдачі, він не може пробачити собі невдачу хоч у чомусь. Також почуття фрустрації для нього, для алкоголіка занадто сильне почуття. Те, з чим людина зазвичай справляється за одну секунду з якоюсь проблемою, до алкоголіка це ціла подія. Зрозуміло для чого. І Як правило, алкоголіки дуже швидко запалюються та дуже швидко вибухають. І ніяк не можна зрозуміти, що насправді його вивело з рівноваги або виведе в наступну секунду. Наприклад, він може кинутися з кулаками на дружину за те, що вона подала йому не напрасовану сорочку, або побити сина за те, що він не закрив тюбік зубної пасти. Є такий термін алекситимія, що означає нездатність проявляти, висловлювати свої почуття, і це стан психологічного розладу. Дослідження показали, що на алекситимію часто хворіють алкого... притаманна алекситимія алкоголікам. І, як правило, ті почуття, що він зараз показує в стані сп'яніння, не мають ніякої, ніякого зв'язку з тим, що зараз з ним відбувається у житті. Скоріше за все, він виражає витіснені, давно забуті емоції з дитинства, з підросткового віку, те, що в ньому придушували, та навіть те, що в нього його придушували вчора на роботі. І за допомогою цього він насправді виражає своє почуття до себе. Тобто вся його агресія, якась неприємна негативна поведінка, все, всім цим він показує насправді дійсне відношення до самого себе. У тверезому ж стані алкоголік не здатний проявляти свої емоції, адже з дитинства він був затиснутий. Коли він боявся, йому не давали прожити ці емоції. Коли він не скучав, йому не давали прожити емоцію. Відразу або переключали на щось інше, або просто не звертали уваги, не показували приклад вираження цих емоцій. Про це я детально, про процеси виникнення залежності, як це відбувається з дитинства, звідки воно у нас виникає, я вже знімала відео, і воно має назву «Залежність». Будь ласка, переходьте та дивіться. І алкоголік також може сказати, що він відчуває себе живим трупом у тверезості і набагато живішим, щасливішим, класно себе почуває, коли він п'яний. Це логічно, тому що алкоголь знімає м'язове напруження, розслабляє його і дозволяє відчувати емоції, переживати їх. Також притаманно до почуттів алкоголіка це ідеї, геніальні ідеї. Послухавши алкоголіка в нетверезому стані, може скластися враження, що він дуже самозакоханий або сам дуже в себе впевнений. Він завжди може казати: та я всіх тих начальників, та я ту дружину от де бачив, от я от такий крутий. І, звичайно, в тверезому стані і близько подібних висловів з нього не почуєш. Також алкоголіки здатні до перфекціонізму. Це також, як я вже раніше сказала, пов'язане з толерантністю фрустрації, коли людина не може зробити відчути якусь невдачу. І алкоголізм, ой, алкоголіки прагне зробити щось тільки ідеально. Якщо немає можливості зробити це ідеальним чином, то він або не почне, або кине на половину дорозі, тому що він навіть сам може підсвідомо створювати собі причину, щоб не дійти до поставленої мети, наприклад, не закрити цей проєкт, для того, щоб був привід потім випити. Також алкоголіку притаманне почуття провини. Це насправді основне почуття, що постійно перебуває в процесі всього життя з алкоголіком. Це все також іде з дитинства, і я розповідала про це у відео про залежності. Будь ласка, якщо цікаво, дивіться. Бо в цьому відео ми лише поверхово це задіваємо. І також у алкоголіка може спостерігатися, що коли він тверезий, він боїться, боїться там батька, боїться дружини, боїться постати влади, там, депутатів, когось може зустріти, навіть там охоронці може боятися, але коли він п'яний, то ніхто не може вказувати, що йому робити, крила розкриваються і самі далі знаєте, як це відбувається. І всі ці перераховані вищі почуття, вони не обов'язково мають бути в алкоголіка, вони можуть бути в тій чи іншій мірі, це лише поверховий обзор, можна так сказати, але він також має місце бути для того, щоб трішки усвідомити, як же мислить алкоголік із зору психології. Якщо ви змогли діагностувати в собі хоча б декілька, а то і одну із вище перерахованого всього, що я казала, і ви з цим, вам це не подобається, ви б хотіли це змінити, то на початкових стадіях достатньо звернутися до своєї свідомості, поговорити з собою і вирішити цю проблему вплоть до того, щоб взагалі не пити або дуже контролювати міру свого споживання алкоголю. Але з цим також необхідно бути обережним, тому що якщо бажання пити дуже сильно відчувається, але ви силою себе, силою волі придушуєте, то це можна, можна, я не знаю, сказати, як натягується пружина, ви її натягуєте, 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 рано чи пізно вона стрельне, тому що тут, тут треба бути обережним. Якщо ви відчуваєте, що дуже сильно хочете і сильно себе змушуєте, то поки не пізно, необхідно звернутися до фахівця. Також, якщо ви впізнали себе хоч в декількох ознак та причин проявів, що я перерахувала з усього цього відео, або навіть в усьому, але в голові виникають такі думки: ну і що?
Всі п'ють, і я п'ю. Наговорила тут дурні, думає, що сама умна, сама, напевно, взагалі не п'є, або щось в цьому духі, так? Зразу агресія до мене з'являється. Хоча ви знаєте, що ви дали стверджувані відповіді на ті чи інші питання, але прийняти цього не хочете, то тут рекомендується сто відсотків відвідування сертифікованого фахівця у даній сфері, щоб він міг надати вам допомогу, поки не пізно. Також я хочу підсумувати, що це відео несе лише інформативний характер. А я дякую вам за перегляд цього відео, буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.